Підраховую до 30, 30. підраховую, і зараз починається лютий двіж, лютий. начинается нас на пожежа. Лютый. Хтось із циган. Все, депортация. Жесть. Дивіться, Дивіться вийшов на вулицю. Буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три. Чотири. Шість, шоста приїхало. Та поліції вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка? Сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування, того що тут сталося. Потім з'являється такий дядя, він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки і це все зупиняється. Коротко. Раз. І пропав, тепер треба хочу дізнатися, що це було. Чи що вияснилося? Хто хтось із циган в шутку натиснув на датчик пожежі, поняв, ну стукнув чи чи нажав. І коли, коли немає реальної причини, ти ж не за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають та це, Да, вони сказали, що тільки за виклик, тільки за виклик, одна тисячі євро. Це не враховуючи оплату службу, що приїхали коротко, і робили це прики. То тобто, ну, це п'ятерка десь. Прикинь, присылай депортация. Жесть. Вот такие приколы.